Черкаському митрополиту У П Ц Московського патріархату повідомили про ще одну підозру. Він уже під домашнім арештом продовжував публічно розпалювати релігійну ворожнечу. Робив це через Ютуб, викладав провокативні ролики із кремлівськими наративами, зневажливо висловлювався про вірян, священнослужителів інших конфесій і намагався дискредитувати роботу місцевих силовиків. Священнику загрожує до п'яти років в'язниці. Попереднього разу він потрапляв у поле зору правоохоронців торік.
Ну і Рада розгляне законопроєкти про заборону Української православної церкви Московського патріархату. Нардепи зібрали необхідних двісті двадцять шість голосів під відповідним зверненням до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Збір підписів ще у серпні розпочала депутатка Юлія Клименко. За її словами, Московську церкву мають заборонити депутати чинного скликання, інакше в наступному вона реінкарнується новими прибічниками.
Майже тиждень тому, нагадаю, необхідної кількості голосів у парламенті ще не було. Принаймні про це Руслан Стефанчук заявляв журналістам, ба більше говорив, що в деяких фракціях є колишні та нинішні попи цієї церкви. Варто нагадати, нині у Раді зареєстровані щонайменше три законопроекти про заборону У П Ц М П, урядовий, другий авторства Миколи Княжицького і третій нардепа Микити Потураєва. Питання до Олега Лісного. Чому Рада не може взятися і заборонити церкву? Ну, церкву, не церкву, Московський патріархат, російську організацію кремлівського впливу в Україні? Бо, наприклад, законопроект Княжицького комітет розглянув і підтримав ще дев'ятого грудня. Тобто, скільки вже? Дев'ять місяців минуло, а візи нині там.
Дивіться, якщо на цю церкву подивитися реально, це Чорноморський флот, який знаходиться на території України. Ми знаємо, чим закінчилась для нас наявність Чорноморського флоту на нашій території. Цим зрозуміло, вже альтернативних думок з цього приводу немає. Депутати, не, не таємниця, що деякі депутати ще продовжують ходити у ці храми і думають, як Вася Ломаченко, що релігія віддільна, війна віддільна. І це, це, це факт, це треба визнати, що деякі депутати, вони є вірянами цієї церкви в лавках, да? І тому воно отак хуто. І тим більше, що ем, якщо я ще розглядаю оцей Чорноморський флот як резидентуру російської спецслужби тут, і у них є свої агенти, ну вони тільки по-іншому виглядають. Е, і тому о, в, о, ця церква чіпляється до останнього для того, щоб залишитися, щоб пересидіти. Вони, у них же мечта, як у Путіна, пересидіти всіх. Новий електоральний цикл, і ми будемо, можливо, там знайдемо своїх адептів і останемося. Да? Тому зараз історичний момент, щоб цей, цю, ну, скажімо, знову ж таки, церкву стерти ластиком, тому що вона продовжує руйнувати державу зсередини. Навіть зараз в церквах ідуть проповіді, які Впливають на авторитет держави, да? Впливають на авторитет Зе Се У, негативно має. Тому ця структура, якщо вона е, є дочерньою структурою Російської Федерації, ну там у них є основний офіс там, да, то вони повинні чесно про це були сказати давно. Якщо вони цього не кажуть, значить ми повинні в юридичній площині поступити як з організацією. Я з вами цілком згоден, що це не треба казати релігійна, не релігійна. Ця організація шкодить державі. І в, в такому сенсі йти, не дивитися там, хто в, з креста, хто ще, тому що у них такий бекграунд, що там якщо залізеш, так порнофільми віддихають, да? Це те, що вони творять. Тому я думаю, що все-таки зараз настав той час, як кажуть, що ідея вже, от вона вже визріла, і це треба зробити, тому що е, це підрозділ, який знаходиться в нашому тилу. І ми повинні жити в військовому сенсі. Якщо він нам загрожує, що з ним треба зробити? Ну, в ідеалі підрозділи знищують, а тут в юридичному сенсі треба забороняти. Це вже тема вже дуже перезріла, тому що вони продовжують, як, як ракова пухлина, руйнувати наше суспільство. В мізки залазять людей, і їх дуже важко слухати, ті, хто виходять. Тому що, в принципі, людина з церкви має виходити одухотворенна і желаюча міра і добра, а вона виходить і бажає в, в, в смерті нашим військовим. Да? Ну, якось не складається. Тому я думаю, що все-таки здоровий глузд має і доцільність політична і військова має ну, превалювати в цій ситуації.